Вітаю! Сьогодні субота, ранок, ми на станції дитячої залізниці у Дніпрі, як ви бачите. Бачите, що людей тут зараз немає, станція зачинена для відвідувачів, потяг стоїть. Чому станція зачинена? Тому що зараз ще тривають теоретичні заняття у вихованців школи юного залізничника або гуртка юного залізничника. І тому ми вранці сюди приїхали, бо мій син займається в цій школі. А вже наприкінці грудня дитяча залізниця розпочне свій зимовий сезон, тобто можна буде прийти і з дітьми покататися. Залізниця почне працювати як атракціон. Нещодавно я дізналася, що тепер квитки на дитячу залізницю можна купити і в застосунку Укрзалізниці, який є, напевно, у багатьох смартфонах. От я вам пропоную розглянути його. Переходимо. Так, дивимося Дніпро, обираємо Дніпро. Ну, ви можете обрати будь-яке місто. Обираємо дату, вводимо сьогоднішню. Квитків ще немає, дитяча залізниця ще не працює. 25-го ще не працює, а 27-го в суботу ми вже бачимо розклад, вартість. За такою самою ціною можна купити квитки і в касі. Із цього застосунку я дізналася, що наразі в Україні з 9 дитячих залізниць працює лише 4. В Києві, в Дніпрі, в Рівному і у Львові. І виходить, що ми вже із сином відвідали всі дитячі залізниці, які є в Україні, які зараз працюють, не які є, а які саме працюють. Тому що ще є в Донецьку, у Запоріжжі, у Харкові і у Луцьку. Здається, всі назвала. І решта не працює з різних причин. В Луцьку цього літа ми спробували відвідати залізницю. Що з цього вийшло, я якось змонтую сюжети, покажу. На моєму каналі ви можете знайти сюжети про наші покатушки трьома залізницями. І от сьогодні, нарешті, я вам показую, як ми побували на Київській дитячій залізниці. Дякую за перегляд, буду вдячна за вподобайки і коментарі. І до нових зустрічей!
Так, оце все так зняла.
Ти це не зняла? Відправляється з першої колії станції Київ пасажирський дитячий та прямуватиме до станції Залізнична. Час прямування поїзда між станціями складає 15 хвилин. Щасливої вам дороги!
Дякуємо.
Не виходьте в тамбур без дозволу провідника вагона.
Смартфон поклади собі в кишеню.
Самостійно не розпочинайте висадку та посадку в поїзд. Бережіть свої життя.
Що це він з голими руками вийшов?
Угу. О, Дніпропетровська область.
У навчальному корпусі навчається більше тисячі юних залізничників, учні шкіл міста Києва та області, які під час навчального процесу вивчають всі професії залізничного транспорту. На дитячій залізниці діти навчаються протягом 5 років.
А там.
О, бачиш, який в них тут Назар.
А вон там якийсь.
Ціле депо.
А так. І там можна побачити навіть паровоз.
О, диви, маленький паровозик їде.
Не впаде. Віадук Київської дитячої залізниці має довжину 100 метрів та висоту 20 метрів. У нас
Не знімай мене в такому обличчі. Закарпатська область.
Який став зеленим потягом та увійшов до потягу прочитати. Увага, шановні пасажири! У Києві оголошена повітряна тривога. Поїзд прослідує по станції Київ-Пасажирський дитячий. Після прибуття на станцію просимо всіх залишити вагони і терміново прослідувати.
Виходить треба.
Не знімай.